Всім привіт! Мене звуть Ольга і я дуже-дуже рада вас вітати на своєму каналі Atelier Ialinki. Давненько я тут не показувалась у себе на каналі, але без діла не сиділа у творчому плані. І трошки вишивала, і трошки шила, і трошки в'язала. І розпочну з того, що я довишивала свій такий довгобуд, такий м-м, прилічний довгобуд для мене як. І він дуже чарівний, зимовий. Ось цю сніжну картину від дому «Зимова ніч». Я така рада, я така щаслива, що в мене все вийшло, що в мене є така краса, зимова сніжна краса. І, і це дуже для мене така знакова вишивка. І зараз розкажу чому. Чому, зараз трошки історії розкажу про неї. Вона почалась ще на початку, мабуть, дві тисячі двадцять першого року. Спочатку я набір цей відомий побачила на одному з сайтів, але можна було купити і тільки схему, тому що в мене є багатенько ниточок, ну, накупила і є в мене ниточки. І я думаю, ну, навіщо мені той набір, я куплю схему, і канва є, там докуплю там кілька там, моточків муліне, яких мені не достачає, і розпочну вишивати. Але не тут то було, не, не як сталося, як гадалося, як то кажуть. У цьому дизайні використовується сорок два моточки муліне, і деяких кольорів потрібно було по дві, а то і по три моточка. І мені трошки прийшлось дозбірювати матеріал, щоб її розпочати. І коли все було в зборі, я її розпочала. А розпочала вишивати я ж у грудні двадцять першого року на початку. Був який вишивальний марафон зимовий. Я думаю, о, така зимова картина в мене чудова, така зимова вишивка в мене, о, я не розпочну і за зимою як, як гахну, як гахну, і все буде в мене гаразд. Все її закінчу, я її вишию, і все буде гарно в мене. І вишивка так, це величенька, і на той час я навіть не уявляла, наскільки вона велика. І мене не лякали ці п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять хрестиків, ні сорок два кольори, ні розмір готової роботи на аїді шістнадцять сорок три з половиною сантиметра на тридцять сантиметрів. І до двадцять четвертого лютого двадцять другого року я так гарно-гарно за неї попрацювала, за неї взялась. І от вишила ось ці, оцей куточок, мабуть, зараз. Оцей, оцей куточок, мабуть, я так гарно-гарно його вийшла, так розпочала його гарно вишивати. Оцей, в общем, оцей куточок вишила. Так гарненько було, мені так усе подобалось. Але Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року я її відклала, я вишивку, я цієї вишивки не торкалась. І після двадцять четвертого лютого я до вишивки повернулась десь тільки у квітні двадцять другого року. І я вишивала, намагалась вишивати тільки такі дизайни, тільки такі маленькі картинки, де використовувалось не дуже багато кольорів. І до цієї вишивки я повернулась аж тільки у жовтні двадцять другого року, коли мене викликали на роботу. І в мене тоді таке натхнення було, така віра, що я з новим азартом продовжила її вишивати. Вишивала її, вишивала, але все одно щось перебивало, і я перемикалась на іншу творчість, або щось в'язала, або шила, або вишивала. І потім знову я її відкладала на деякий час, ну, а потім знову брала. І так йшло десь до, мабуть, березня двадцять четвертого року. Коли я зрозуміла, що я почала тягнути, витягувати з цього проєкту нитки і використовувати їх у інших проєктах. Прийшлось докупляти ниточки, і коли докупила їх, то виявилось, що пара кольорів не співпадають. Я бачу, де це не співпадають, тому що я вишивала, я знаю, але це не дуже критично, на картині воно тут не дуже так помітно. Ну, звісно, я вам <laughs> не покажу, де воно не співпадіння. Таке трапилось. І ось на початку лютого двадцять п'ятого року десь мені залишається чотири, десь п'ять, чотири тисячі п'ятсот хрестиків до фінішу. А я, коли вишивала, я її ось так йшла, ось так йшла, отак йшла, отак йшла. А тоді, коли вже в мене як то діло к фінішу йшло, я почала ось сюди, щоб зашити оцей, оцей куточок. Ось сюди я йшла наверх, і, і ось так я йшла, отак от. І отак. І тут десь мені, я думала, ну, отут десь я і е, отут десь з'єднаю, щоб такий фініш був красивий в мене, щоб не у куточку, а так посередині картини, щоб красивенько-красивенько було. І ось коли мені така тут залишається така містинка, я перемикаюсь на нову вишивку, яку я вишила дуже швидко, і я її трошки вам пізніше її покажу. Як то кажуть, отримала трошки дофаміну, і ось такий довгоочікуваний фініш в мене є цієї краси, він був дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. А сьогодні в нас шістнадцяте березня. От вже місяць майже пройшов, а я все ніяк не натішуся нею. Ніяк не натішуся. Я дуже-дуже і неймовірно щаслива. Це фініш для мене казка, фініш, всім фінішем фініш. І ви знаєте, я, як це б не звучало, але я дуже собою пишаюся, дуже собою. Попри всі але, попри всі перешкоди, попри всі Погані події, які трапились у моїй родині за цей час. Але я це зробила. Я це зробила, я її довишивала і дякую, дякую дуже-дуже моїй родині за підтримки. Дуже дякую. Що я хочу ще сказати про сам процес вишивання цього дизайну? Ну, по-перше, це саме головне, що його треба так закохатися у цей дизайн. Я б сказала, у величенький такий дизайн, що коли перемикаєшся на щось інше, він все одно тебе приваблює, до нього все одно повертаєш, повертаєшся. І що, незважаючи на розміри, і подивившись на нього і подумавши, а коли той фініш буде, ні кінця, ні краю не видно, все одно береш пяльця, береш цю незакінчену роботу і вишиваєш. І що з таким, з кожним хрестиком йдеш до своєї маленької перемоги. І знаю, що наші дівчата вишивають по декілька таких величень, вели... не, не то що величеньких, а величезних дизайнів зразу. І відео з творчих каналів на Ютубі тому доказ. І я хочу сказати, що ви, дівчатка, неймовірні. Ви надихаєте своєю творчістю, ви даєте віру у свої сили. І дякую вам, дякую, дуже дякую. Наші українські вишивальниці самі найкращі. Самі найкращі, самі сильні. Самі, самі, самі тримаємось. Все буде, все буде у нас гаразд. Все буде у нас гаразд. І знову повертаюсь у процес вишивання. Як я вже казала, це вишивка на Аїді шістнадцять. Тут повна зашивка, двісті дев'яносто п'ять хрестиків, ось так, ось так, ось так, двісті дев'яносто п'ять хрестиків. А у висоту, у висоту сто дев'яносто п'ять, по-моєму, хрестиків. Так, сорок два кольори і блендів тут немає, тільки повний хрест. Також, чим мені подобалась ця вишивка, тут є забіги одним кольором по сто, по двісті хрестиків, є, наприклад, тут ось більше якось, наприклад, ось у даху будинку. І це мені дуже подобається. Ось, наприклад, тут у небі також є такі ось забіги, по декілька сотень хрестиків. Оця пляма така біленька місяць також. Забіги такі хрестики, хрестиків одного кольору багатенько. Але, але є такі містини. Ось, наприклад, зараз я вам покажу, якщо вийде. Ось, наприклад, ось тут, я точно знаю, ось тут на десять хрестиків було сім кольорів. сім кольорів. Або ось тут також було. Є тут багато поодиноких хрестиків, є багатенько, не, не то, що багато, а дуже багатенько є таких е, Одиночок тут, хрестиків одиноких, що, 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 що. Треба трошки, по, так, трошки постаратися, щоб це зробити гарненько, щоб було. Але, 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 яка ж краса, я не можу натішитися. Я навіть його як вишила, пішла прати, тоді випросувала його, і я розклала на диван і просто дивилась, і просто дивилась на цю красу, просто дивилась на, на цю вишивку і не могла натішитися, не могла натішитися і дивилась на неї, на цю казку. І тому що я, роз-, я ще розумію, що в кожному хрестику цієї роботи є якась історія, історія мене і моєї родини. І знаєте, що ось після цієї величезної роботи, такого, після такого фінішу, для мене такого, як то кажуть, навіть грандіозного, в мене, ну, немає пустоти усередині. І це дуже мене тішить, дуже тішить, що немає такого, що коли я її вишила, тобто там якогось результату очікувала, ось після фінішу вишию все, буде якийсь там ступор. Ні, ні, немає в мене такого. І це так, ну, дуже добре, дуже добре, тому що вже на наступний день я вже шукала, щоб мені вишити далі. Ну, щоб далі вишивати, творити красу, надихатися і так далі. І наразі мені дуже її хочеться оформити, але поки не буду, тому що дуже близько від мого міста проходить лінія зіткнення, і не хочу, не хочу я оформлювати багет, тому що вже картини є побиті мої, які оформлені, тобто, ну, в общем, не хочу, не хочу її оформити поки у багетку, хай поки полежить у рулончику. Ось така в мене є краса, мабуть, так, так. Якщо є якісь питання, дівчатка, я відповім. І я навіть не знаю, чи є відшиви цієї картини, цієї краси. Я, ну, я не знаю, я не бачила. Я не бачила відшивів. Мені це дуже... А, забула сказати, що я вишивала ниточками ді ем сі її і вишивала також ниточками. В мене є, в мене донька вишиває там різні набори, і є оці залишки залишаються, я їх тоді сиджу, їх перебираю, по кольорам розбираю, і ось також цими, цими ниточками я ось це вишила. Так що тут є е, помість, помість, але це Не знаю, на картину, на цю красу, ну ніяк воно не впливає. Дуже-дуже-дуже мені подобається. І небо, і зірочки такі, і оці ялинки зі снігом такі. Ну, класно, класно, так дуже. Цей будиночок, там, де світло, там, де родинка, затишно, там так класно, там от далі селище далі йде. Ну, цей ліхтарик, ну, дуже-дуже мені подобається. Дуже мені подобається цей диста-, цей дизайн. Він такий домашній, такий, такий уютний, такий, такий родинний, тому що тут є будинок зі таким теплим світлом. Є, ну, дуже, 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 дуже мені це подобається. А тепер я покажу вам, чим я себе тішила ось буквально перед фінішем тієї зимової казки на початку лютого, коли прервалась, коли почала вишивати нову, нову картинку, нову вишивку. І це вишивка від Cricket Collection з буклету триста дванадцять Love and Carrots, любов та моркви, <laughs> любов морков, як то кажуть. І вишила ось такий напис Love. І за декілька вечорів я його зробила. І вишивала цей дизайн повністю не по ключу. Вишивала тими кольорами, які мені сподобались. Також трошки змінила, трошки змінила дизайн. Ось тут на, у, в оригіналі ось ця ось буковка L, зараз я вам покажу, ось ця буковка L, вона вишивається ось в іншу сторону. Я тут вишила її ось так, в цю сторону вишила, як і потрібно читати. І також я ось тут була така у серці така замочна така скважинка для, для ключика. Але я тут просто зашила, не захотіла так і робити. Ось просто зашила, так, так і все. Ось така в мене є така чудова, чудова вишивка. Вишила я, ну, дуже, дуже її швидко вишивала, хоча тут я вже забула, чи дві чотириста, чи щось таке хрестиків. Ну, бистренько я вишила. І м, оформлення тут в таку от, таку подушечку. І, бачите, тут в поду, тут, мабуть, є, є подушечка, але зверху ось на такими, мабуть, гудзиками пришита зверху вишивка. Тобто не всерединку, а зверху вишивка пришита. Але я, коли її почала вишивати, я вже думала, і я вже, як то кажуть, знала, у що я буду її оформлювати. Я хотіла її оформити у фетрове, у фетрову рамку.
Я оформлюю роботи у фетрові рамки, і мені це дуже подобається, особливо коли це маленькі сезонні роботи. І вони получаються як такий маленький декор. Його дістаєш під сезон або під свято, вони прикрашають оселю, а потім ховаєш, і місця вони не дуже багато займають при зберіганні. Ну, ось, наприклад, ось до Хеллоуіна я напис таку вишивала, і ось тут і фетр, фетрові такі, такі прибамбаси пришила. Ось вишивала до Різдва, ось коли це було у, у січні дев'ятнадцятого року. Ось така в мене є листівочка. І ось така в мене є така маленька е, картинка, також вишита в фетрову рамку. Тут ось квіточки, я також тут сама намагалась їх зробити. Це до Великдня. Тут є ось також, бачите, така ось штучка, що можна її не просто поставити ось, об щось там, а можна також і на стінку підвис, підвіс, підвис, щоб висіла вона на стіні. Тут також ось є такі штучки пришиті. І я хотіла також цей, цей дизайн, цю вишивку оформити у фетрову рамочку. Купила фіолетовий фетр. А, ще знаєте, що забула вам сказати? Забула вам сказати, ти, ось воно стоїть. Е, Бутік Аврора — це щось, звісно, не, звісно, щось таке неймовірно, просто неймовірно. Я е, туди зайшла і побачила, що там продаються намистини. І я оцю намистину, оцю намистину пришила ось сюди. Зараз, ось так. Намистину. Тоді також були серденькі, оце пришила ось сюди. А зелененьку я пришивала, мабуть, ось сюди. Ось так воно було. Зараз покажу. Ось так воно було. Тоді взяла фетр, фетр, вирізала ось таке віконечко. І ось так, я думала, також ось оформлю, і буде в мене така ось, буде в мене така ось краса. Але коли почала її оформлювати, тут навіть ось і сліди ось залишились, почала її оформлювати, вишивка ось ця пішла просто якимись такими хвилями незрозумілими. Просто якось, ну, ось так воно було, якось так, от, от так якось було. Я вже його і так, і сяк, і порола декілька разів. Нічого в мене не виходить, хвилі йдуть і все. Я вирішила, що це за ось цих намистин, може вони тянуть, може оце е, важкувата вийшла намистина для цієї роботи, для цієї вишивки. І я тоді все випорола.
Випарала фетр, вже все я відклала, тому що я хотіла тільки так зробити з цими намистинами, і вже без намистин не захотіла і щось робити. І зайшла на сайт, є такий сайт, Світрам називається, і заказала там багет під цю вишивку. На цьому сайті я вже заказувала багет, оформлювала вже сама, непогано так виходить. І ось це також я вирішила, закажу бистренько, вон він прийде, і я не буду думати, як і що робити, і що, що далі, що далі робити. І ось я вже цю рамочку отримала. Зараз вам покажу. І ось так це буде. Ось так це буде. Ану, видно? М-м. Видно все. Так, і ось так це буде. Ось так це буде таке ось оформлення в мене. Під, під багет. Ось так буде, отака ось буде ось краса, отака буде. Тут я заказала антиблікове скло. Анті... Да, буде трошки воно з'їсть колір, але мені антиблік подобається, я в, в, в нього оформлюю, мені подобається. Це пластик, дуже такий непоганий, да, тут є золото, але ну, це мене зовсім не бентежить. Мені це, мені це ось таке оформлення, мені дуже-дуже-дуже-дуже мені подобається. Також я вам хочу сказати за оці ось прев'юшку, за оцю. Оце, бачите, я його заскрапила трошки, це мені також подобається. Коли в мене є якісь прев'юшки, я їх скраплю. Не знаю, мені подобається це. Я вже це не перше роблю. Тут ось мереживко, тут ось картончик такий. Це якась така бумажечка, папірчик якийсь такий, ось ловчик написано. Ну, це ось мені так, так, це так мені подобається, дуже подобається. Також, зараз я це відкладу, щоб воно не, мені не трошки заважало. Так, намистинки залишиш, бо вони мені ще будуть потрібні. Так, також, також я оформила. Я не знаю, як вставляти у YouTube відео картинки. Ну, не знаю. Я б ставила, ну не знаю. Але я роздрукувала картинку, світлину свою з інстаграму. Я оформила ось такий маленький семплер, яку я вишивала ще у двадцятому році.
Це вишивка з французького журналу Creation Point de Croix номер п'ятдесят шість за дві тисячі шістнадцятий рік. Там по схемі дизайн такий величенький, тобто там є таке продовження, отаке є. Він величенький, мабуть, ну, не знаю, мабуть, у два рази він більш, ніж оце я вишила. Але у мене був такий маленький відріз канви, і я вишила тільки ось таку частину. І помістила, ну, що, щось помістила на тому відрізі канви, то і вишила. І оформила її, той відріз. Ось отаку. Зараз попитаюсь вам показати, підняти. Ось отаку декоративну наволочку. Зараз трошки попитаюсь. Ось отаку, ось отаку ось наволочку. У мене така така подушечка є. Просто така прелість, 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 моя прелість. Така. Е, я його м, хотіла, можна сказати, зразу його, її і оформити. Але мене бентежило те, що коли я вишивала, ось отут, ось отут, на оцих ось хрестиках от цієї сторони, от цієї сторони, я залишила дуже мало місця. От зараз, якщо ви побачите, ось тут, ось бачите, ось ці хрестики, ось ці хрестики. І я дуже тут, тут ось трояндочка, ця тут дуже мало от місця залишається на шов, щоб його це оформити. Дуже мало місця. Але ось у лютому я достала знову цей, цю вишивку, цю маленьку, знайшла тканюшечку для оформлення. І ось бачите, ось я її так оформила. Це мені, мені дуже-дуже-дуже сподобалось, як я її зробила. Така в мене подушечка є з таким, з такою вишивкою, з таким ось семплерочком, з таким ось. Дуже, дуже такий гарненька, гарненька получилась. З мереживом украсила. Така от гарненька в мене подушечка є. Також я зробила собі ось таку гольничку. Ось таку гольничку. Це просто шмат льону. Оце ось такий тамбурний шовчик. Звичайний, це такі намистинки. І аля, бачите, ось ці намистинки, які я купила у Аврорі. Тільки зараз вам покажу. Значить, оці пінчики в мене були. Ось ці. Ось ці пінчики зараз. Ось ці пінчики в мене були. Це я колись давненько вже робила ці пінчики.
Так, а ось ці пінчики я зробила, коли ті намистини не підійшли до вишивки, я вирішила, ну, що робити, можна піни зробити. І ось зробила ось такі ось піни. Знайшла такі довгуваті голочки і ось зробила ось такі піни з оцих намистин, які я купила, купила у Аврорі, у бутіку Аврора, які я купила. Ось такі в мене такі гламурні, і гольничка така гламурна, і, і піни такі в мене гламурненькі вийшли. Тут ось на дні ось така картоночка пришита, оброблена також льоном. І ось так ось зроблена. Мені дуже подобається. Дуже вона така симпатичненька вийшла. І сюди, значить, заколемо зараз пінчики. Ось така краса є у мене. Е, ну, що я вам хочу сказати? Дякую вам за увагу. Але ні, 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 ні. Е, далі я також вишиваю. У мене є плани на вишивку. І це, і це. Ось такі квіти. Я також за прев'юшечку заскрапила. Заскрапила це прев'юшечку. Це в мене схема вже дуже-дуже давно лежить. Я вже навіть не знаю, скільки років вона в мене лежить, ця схема від Prairie Cooler Flowers. Мабуть, буду вишивати ось ці і ось ці квіти тільки, мабуть, а може і все вишью, не знаю. У мене чотири рамки є. Я вже навіть на них купила рамки, але вони трошки інші. Но у мене навіть рамки на них є. Але вже я там і канву, думаю, вже трошки зміню, вже й ниточки, я думаю, що я зміню, не цими буду ниточками вишивати. Ну, якось так. Так. І також в мене є ще у планах, ще у планах вишити ось цього зайку. Ось цього зайку з трояндочками, The Rabbit and the Rose, бренди Gervais. Оцього такого мілаху, мілаху, мілаху. Це, це також в мене схема вже дуже давно лежить, я дуже її хочу вишити. Навіть у прошлому році я у когось її бачила вишиту, але не пам'ятаю у кого. Але дуже-дуже мені подобається цей зайчик, я його буду вишивати. Ну, і заскрапила ось ці. Ось тут таку красу зробила. Також для себе, для натхнення, щоб дивитися, що воно таке красиве, красивеньке буде.
І вишивка буде красива, і прев'юшки до неї такі будуть красиві. Ну, якось так. Якось так. Ну, а тепер ось я можу сказати, що дякую вам за увагу, дякую вам за перегляди. І ставте вподобайки, коментуйте, ставте питання, на які я постараюсь відповісти. Ну, на все добре. Творіть, експериментуйте, створюйте красу, займайтесь улюбленою справою і, звісно, діліться цією справою, красою там, де можливо. Тримаємось, все буде добре і до нових зустрічей на моєму каналі Atelier Ialinki. Дякую!